Наші вітання і благословіння вам з України. Хай Бог поблагословить вас, щоб ви пізнали істину і мали спасіння вічне.
Амінь. І мусимо вам повідомити про те, що питання, хто ж такий Ісус Христос, ну, принаймні на людському рівні, було остаточно вирішено дві тисячі років тому. Його, власне, і розіп'яли за те, що він був Богом, який став людиною. І про це свідчить як Євангеліє, так і документи історичні, зокрема архіви судові прокураторства Понтія Пілата в Юдеї, на які зсилається давньоримський історик Корнелій Тацит в своїх славнозвісних аналах, де він чітко описує суд Пілата над Христом. І ми повинні добре розуміти, що юдеї віддавали собі звіт в тому, що Ісус називає себе Сином Божим і що згідно їхнього закону Він мав би померти. Але проблема полягає в тому, що ми дуже часто не враховуємо того факту, що Він воскрес. І насправді дуже часто ми не даємо собі звіту навіть в тому, а для чого Бог ставав людиною. А Він став людиною для того, щоб кожен, хто прийняв Його, кожен, хто вірує в Його ім'я, став дитям Божим, народженим від Бога, а не від пожадливості тіла чи від бажання чоловіка.
Амінь. І ми бачимо, що на протязі всієї історії людства Бог не залишав людину без свого слова. Завжди людям дано було слово. Навіть у наш розвинений цивілізований час інтернет сприяє тому, щоб кожна людина дізналася благу звістку про те, що спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог, і слово стало тілом, і перебувало серед нас. І його не прийняли, вбили, але він воскрес, перемігши смерть, пекло і диявола. І він вознісся і сів праворуч Отця, поряд з Богом, і йому поклоняються і співають нову пісню хвали. Поряд з Богом на престолі може сісти тільки рівний Богу Бог Ісус Христос, якому ім'я Слово Боже. І це Слово Боже є щодня у нас. Про це і молитва Отче наш, щоб це Слово воно було з нами щодня. І саме це Слово дає нам життя. Кожна людина, вона складається з духа, який має душу і живе в тілі. Ми годуємо своє тіло, і ми розуміємо, що якщо його не годувати, то воно перестане існувати.
Так само і дух. Якщо ми не годуємо дух, то ми його не будемо мати. Тому від того, чим ми харчуємось, духовно наповнюємось, або це тьма, новини, почуття і все, що пов'язано з цим тлінним світом, або вічне.
Слово Боже, яке нас годує і дає нам зрости у повний вік Христовий для того, щоб ми виконували волю Божу, а не просто народилися і були собі вічними немовлятами. І суть того служіння полягає саме у тому, щоб ми йшли і приводили інших людей до Христа, незважаючи ні на які зовнішні обставини. І цьому є дуже багато прикладів. Зокрема, навіть приклади людей, переслідуваних в ісламських країнах, які, навіть перебуваючи у в'язницях вже за проповідь Євангелії, продовжують проповідувати Євангеліє тим людям, які є їхніми співкамерниками, і приносять порятунок багатьох душ, навіть віддаючи за це власне життя.
Заходьте за посиланням, дивіться повні відео і народжуйтесь згори, споживаючи Слово Боже. Нехай Господь поблагословить вас. А також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоби щодня споживати свіжий духовний хліб. З Господом!